Так, ну що, мої хороші, все ж таки дійшли руки і до памперсів. Хочу вам розповісти, що м, е, памперси перші, які ми купували в пологовий, я брала Хагіс, двадцять дві чи двадцять чотири штучки маленька упаковочка. Я брала з собою в пологовий маленьку, і вдома в нас ще була в запасі п'ятдесят штук більша, Хагіс одиничка. Хочу сказати, що вони мені дуже сподобались. Із чотирьох видів, не видів, із чотирьох, боже, производителей, скажіть, я скажу, виробників, із чотирьох виробників мені Хагіс сподобався саме більше. Так, положила панюньку спати, но чую, що щось вона не дуже хоче спати. Не дуже хоче спати, видно, без мене. Що, дівчинка наша? Зараз почекайте, будь ласка. Так, ну що, без мами дуже спадки ми не хочемо. Це називається так. Так, мікрофон нацепила, думаю, вам буде мене чутно добре. Вроді працює. Так, в Хагісі сказала, що дуже мені вони сподобались. Далі ми купили памперс, двоєчку. Памперс. Чого двоєчку? Бо думали, що нам Хагіса поки що вистачить, там сімдесят штук. Ті, що я брала в пологовий, і вдома п'ятдесят штук, але не угадали. Дуже швиденько вони розійшлися, Хагіси, купили памперс на майбутнє двоєчку, але почали його трішки використовувати, поки замовили ще памперси меншенькі. Заказали ще і трішки дешевші Джіглес. Видно? Замовили ми двоєчку. Що можу сказати? сорок штук. По ціні щось вони майже триста гривнів. Така ця двоєчка. Не знаю, мені зразу вони такі дуже не понравилися, тут теж вони такі трішки як клейончасті. Але скажу вам так, мені вони тріш, трішки сподобались. Ну як трішки сподобались. Вони гарно впитують, хоча такі, знаєте, як дитина входить пісяє, вони дуже в одному місці збиваються, трішки як вата. Ну, тим паче, мені вони сподобались. Це Джіглес, двоєчка, але не сподобалось те, що двоєчка нам мала. Тобто, оці Джіглес, я так розумію, нам треба було їх замовляти троєчку. Якщо будемо пробувати ще їх замовляти, то краще вже буду пробувати замовляти троєчку.
Замовили ще такі, також двоєчку, як замовляли ці Jiggles, це також дешевше. Але, як сказати, двадцять сім штучок, Хаггіс двісті десять, по-моєму, двадцять дві штучки, тільки одиничка, правда. Двоєчка навіть не знаю, мабуть, десь та, ну, двісті п'ятдесят десь двадцять дві штуки, Хаггіс двоєчка, а ці були сто дев'яносто сім гривень, двадцять сім штук, двойка. Ну, в общем, там разниця між Хаггісами п'ятдесят гривнів і цим Лайкі Пінком, але ще кількість, там п'ять штучок різниця. Ну, можу вам сказати те, що Лайкі Пінк двоєчка, вони більші, ніж ці Jiggles. Ще трохи попахують якоюсь хімією. Так, така резиночка. Дуже показую. І така на спинці резиночка. Я їх один тільки спробувала одіти. Що можу вам сказати? Що теж непогані, на свої гроші. Але ми тільки один використали, дуже багато за нього я не можу сказати. І за розміром він трішки більший, ніж той Jiggles. Ну, в общем, і трішки менший, ніж наш памперс двоєчка. То що памперс двоєчка величенький. В общем, такі справи. За цю двоєчку, то есть, за розміром вона, в принципі, в принципі, поки наші ті Jiggles закончаться, цей Лайкі Пінк у нас буде дуже-дуже якраз. У нас, я вам можу сказати так, що вони мені, звісно, не понравились в, з тим, що в порівнянні з Хаггісом ці мені взагалі не понравились. Ну, то есть, не то, що взагалі не понравились. В порівнянні з Хаггісом, ну, ці йдуть <laughs> гулять, Хаггіс краще. Але за ціною, за такою, які вони є, то це нормально. У мене тут ціла коробка з Єви. Замовляю на Єві на сайті. Яка лажу, дивлюся, вибираю те, що які, може, акції будуть. Ну, так, це памперс в мене. Де там двоєчка, двоєчка. Пишу на камеру вам, мабуть, шиворот на виворот видно, бо я пишу так, щоб себе бачить. Так, двоєчка памперс. Ну, ми їх трішки поносили, поки нам приїхали ці всі дешевші, то вони, ну, величенькі. Хоча, ну, дивлюся на ті, вони наче однакові.
Величенькі, ну теж, поки ми ті використовуємо, памперс буде нам якраз. В общем, це в нас зараз вже двоєчка. Ну, джиглеси оці треба замовляти з обережністю. Я взагалі не знаю тоді, якщо вони такі маленькі, е, двоєчка, яка ж тоді одиничка, взагалі як нульовочка, мабуть. Ну, як нульовочка Хагіса. Там он написано, де там написано? Вон двоєчка. Щось так аж е, не звикла. Поки одягала їх, такі наче великі були, а зараз якісь вони мені маленькі. Де? То такий памперсок у нас. Бачите, тут така резиночка. Ну, памперси я вам теж скажу, що трішки було, може, через те, що він, типу, на нас був великий, трішки в нас навіть протікали. Я думаю, складочка біля ніжки десь була, із-за того, що він більшенький, і протікали. Були в нас штанішки мокрі. Так, а тут у нас шістдесят вісім штучок. І по ціні ми брали їх за шістсот. Ця акція була за шістсот п'ять чи десять гривень. Ну, в общем, за шістсот гривень. Хагіси вообще, я купувала одні хагіси в Єві маленький пологовий за двісті. А ті, що п'ятдесят штук, я через O L X знайшла хагіс п'ятдесят штук. Також за двісті гривень продавала жіночка, правда, дві упаковки, але я боялася, що будуть, може, не підійдуть хагіси, там, знаєте, є реакція сипе, тут у нас вроді не сипе, ні від яких оцих не посипало, до речі, всі ці, які ми користувалися, нічого у нас не сипало, ну, тобто ні від одних памперсів нас не сипало, і слава Богу. І за хагіс, якби я знала, я б забрала дві по двісті. Ой, ну да, хагіс, правильно. Тому що хагіс п'ятдесят штук стоїть там більше п'ятсот чи шістсот гривень, щось таке. Даже не буду брехати. В общем, на майбутнє що можу сказати? Якщо економить, то можна брати ці лайки пінки, джинглси. Джинглс. Правильно, правильно. Вроді правильно. Може, неправильно, думаю, ви там прочитали, бо я взагалі казала сразу гіглес. <laughs> Діглес. То можна її користуватись ті, що дешевше, тільки якщо у вас не сипатиме. Нас не сипає, слава Богу. Киця, не спиш, да? Щось розповідає киця наша. Заснула, ну, треба, щоб мама була поряд, потім вона буде спати. В общем, не знаю, максимально вроді розповіла за них, може щось і не так, напишіть в коментарях, дорозповім. Можете написати, якими ви користувалися, може ми спробуємо ті, які ви посовітуєте. Ну, тому що памперси йдуть нормально. У нас через три дні місяць, а в нас вже їх пішло.
М, сто штук це точно. Так, це зараз вам скажу. Якщо взяти півпачки памперса тридцять чотири, п'ятдесят і там двадцять два, п'ятдесят, сто, сто шість. Тоді взяти сто сім і взяти цих двадцять. Ну, дивіться, за місяць сто тридцять памперсів так точно піде. Дивлячись, як ви будете змінювати, бо є таке, що я тільки памперс поміняла, що працюєш, тільки памперс поміняла, покормила, і манюня сходила в туалет. <laughs> Ну, тобто, приходиться міняти, мити, щоб не хочу, щоб її сипало. І не буде ж вона грязна спадки, правильно? Отже, якось так. От розраховуйте сто тридцять — сто п'ятдесят памперсів на місяць, на перший так точно вам буде потрібно, хто ще з цим не зв'язувався. Дякую вам, ого, скільки вже по часу записала. Думаю, що буде вам цікаво подивитися. А ні, то ні. Я старалася. Дякую вам за коментарі, за лайки, за підписки. Всіх обняла, всім бажаю здоров'ячка, бо ми перехворіли всі, тепер манюня. Я дуже переживала за це, ну нічого. Думаю, що пару днів капельками попользуємося, по-, подихаємо носиком, <laughs> по сопельки почистимо, все буде в нас добре. Ще раз говорю, що дякую вам за ваші коментарі, лайки, підписки, за те, що ви в мене є. Я буду старатися робити все більше. Самі розумієте, що і дитинка маленька, і по дому це вона спить. Я... У нас кухня на першому поверсі, ми живемо на другому поверсі, ну, тобто спальня в нас. Я... Ми тут тільки можемо їсти. У нас є стіл, поки що стіл це в дитячій кімнаті, бо дитинка з нами. Є і кроватка дитяча, але манюня спить зі мною. Мені так проще, поки стараюся, іноді її ложу в кроватку, але буду старатися, вона вже підростає, щоб більше вона в кроватці спала, не з нами. Е, в дитячий стіл стоїть, де ми можемо перекусити, і як я готую їсти. Вона заснула, пішла, все взяла, тут почистила, нарізала, потім включила там м'ясо вариться, як борщ вчора варила, м'ясо вариться, я тут все нарізала, натерла, пішла бігом зажарку зробила підлівку, тобто, ви поняли, заправку до борщу. І бігом приготувала, додала картоплю, <laughs> капусту в це, і воно там покипіло, бігаю туди-сюди. Ну нічого, зато заодно я і під-, підпохудаю. <laughs> Щоки тільки в мене більше всього, що наїла. А так, вроді, я і не дуже поправилася. Поправилася, але встигла одразу і похудати, слава Богу. Добігаю на перший, на другий, ну, в общем, якось поки що справляємось. Почне повзать, буде вже трішки важче, але буде тепліше і будемо ми з нею на першому поверсі разом готувати.
Якось так. Дякую вам за все, за те, що ви в мене є. Мені дуже приємно, що те, що там розповідаю, чи щось готую, щось роблю, і вам цікаво, ви лайкаєте, ставите коментарі. Значить, я роблю це не просто так, як кажуть, не пальцем в небо. Мирного неба та гарного настрою. Дякую вам за те, що ви в мене є. Все.